У Луцьку замінюють насосне обладнання та мережі на 19 підвищувальних насосних станціях, за допомогою яких вода подається на п'яті і вищі поверхи багатоповерхових будинків. Ці станції є одними з найбільших у місті, обслуговують 45 тисяч жителів і 160 багатоквартирних будинків. Водночас вони і одні з найбільш зношених, оскільки експлуатують їх понад 40 років. Подальше зволікання з оновленням могло б у найближчому майбутньому залишити без водопостачання всі ці 45 тисяч лучан.
Активні роботи зараз ідуть, обладнання замінюється на нове, для того, щоб воно працювало безперебійно, для того, щоб економити ресурси, тому що старі насоси, вони були дуже енергозатратними, споживали багато електроенергії, виходили з ладу дуже часто.
Обладнання замінюється на нове, яке буде безперебійно працювати та економити ресурси. Відтак жителі багатоповерхівок вище четвертих поверхів матимуть стабільний тиск води. Модернізація обладнання відбувається у співпраці з фінансовою корпорацією «Нефко».
Ми виграли грант на ці роботи, 560 тисяч євро – це грантові кошти від наших європейських партнерів, від компанії «Нефко», тобто безповоротна фінансова допомога, і 440 тисяч євро – це наше співфінансування.